Кажуть, його ж не було. Всі знали, що вона ось ось закінчиться.
Як бачимо тепер, на відміну від Мінських угод, Стамбульські угоди не змогли зупинити війну, хоч і містили значно більші, навіть максимальні поступки України. Можливо, саме в цьому криється причина ненависті влади до попередників, які в 2015 році вирішили задачу, що виявилась тепер непідйомною.
Тому, ясна річ, коли нам розповідають про те, що там не було би Мінська 3, міг би бути Стамбул 1 набагато гірший, тому що Мінські угоди вони дозволили відтягнути час для того, щоб Україна озброїлася.
Після підписання Мінських угод в ході безкінечних зустрічей українські фахові дипломати робили все, щоб дати нашій країні час на економічний і військовий розвиток. А президент і його команда в парламенті і уряді та фахові військові всього за 4 роки зробили чудо. Варто згадати, як виглядали перші добробати, що йшли зупиняти російську чуму на Донбасі, і порівняти їх із новою українською армією взірця 2018 року. Передишка в боях була використана для зведення надійних фортифікаційних споруд на Донбасі, які по сьогодні штурмують російські агресори.
Можна оцінювати по-різному, але починаючи з 2014 року, коли ці мінські переговори велись, нам вдавалось утримуватись від повномасштабної агресії російської.
У грудні 2022-го французький екс-президент заявив, що мінські домовленості дали Україні необхідний час для зміцнення ЗСУ, і це зламало плани Путіна на перемогу у 2022 році. Проте повномасштабна війна вже триває третій рік, і поки без чітких прогнозів щодо варіантів завершення, як і без жодних ознак того, що мирні переговори між Росією і Україною потенційно можуть відбутися у 2025 році чи пізніше.
Якщо ми розуміємо, що до українського прапора над Кремлем ще достатньо довго, і це наразі, якщо об'єктивні оцінки давати, це з наших цілей, але дуже-дуже-дуже далекосяжних, то для того, щоб перемогти у війні, нам треба зараз зрозуміти, що нам потрібен час для переозброєння, нам потрібен час для переоснащення, для зміни стратегій і для укріплення створення України фортецею. Для цього потрібні перемовини. Перемовини можуть бути успішними для України лише тоді, коли вона почне перемагати на полі бою.
Наразі останні місяці, на превеликий жаль, російсько-фашистські війська, вони просуваються, і кожний місяць стає рекордним за цифрою захоплених квадратних кілометрів української території. Тому наразі сідати за стіл перемовин з позиції слабкої, це однозначно призвести до того, що умови, з якими сторони можуть стати за столу, будуть не на користь Україні.
Та, схоже, слабка позиція України не тривожить президента. Тези про перемовини постійно присутні в його виступах.